Надін працює перукарем у божевільні. Там люди цілком нормальні, стрижки довільні. Так щиро дякують, жують, малюють снива. Вони не подадуть пліток тарань червиву. Сміються так дитинно, залюбки, ганяють мошку. Я поміж них 17 зим, гадалось трошки. Чого ж на пошту повертатися в дурдом, на глузи? У тих людей потік злоби, відкриті шлюзи. Звикаєш, придивляєшся, видіння ловиш. Роман пишу вночі про ножиці любові. Був залицяльник, та поїхав десь у Анталії. А я все жду когось надійного, пантрую талію. Стрижу до полудня, накручую сюжет, волосся. Хотіла вже й піти звідсіль у цирк, та не вдалося.